Хотів я розказати про свій комп, який я з дві тисячі чотирнадцятого приблизно року використовував як основний, який був тоді же і куплений. І неоднократно я його показував, в частності, коли обслуговував там блок живлення, міняв на ньому, тому що думав, що то якось може повпливати на проблему, а проблема в ньому, точніше в материнській платі в тому, що вона сипеться синіми екранами. І сипалася вона з того часу, прямо з дві тисячі чотирнадцятого року, але при умові, коли був задіяні дві оперативні пам'яті, двоканал. От. І також, ну, зачіплю я тему, чому я його не розібрав до сих пір. Ну, про все по порядку, скажімо так. У нас є материнська плата вже комусь знайома, комусь незнайома, M два N шістдесят вісім A M S E два. От, це у нас є материнська плата на дев'ятсот сорок, дев'ятсот сороковому сокеті M два плюс по-простому. І підтримує вона процесори, тобто Athlon, Athlon і Phenom, і Phenom вплоть до дев'яносто, дев'яносто ватт. Є Phenom ікс шість, по-моєму, десять двадцять чи десять сорок. От. І, скажімо так, оперативку, ну, понятно, що тут ді ді ар два, ну, вона підтримує тисячу шістдесят шість двома плашками. Можна сюди засунути вісім гігабайт. Проте вона, от, коли вставляєш дві оперативки, вона викидувала синьку. На одній працювала стабільно, потім перестала працювати із одною. От. Тобто втикнути, перетикнути, вона запрацьовувала. Тим не менш, так як комп використовувався в основному для там, роботи і взаємодії з файлами, роботи з документами і, ну, взагалі для роботи, там, для якихось програм, там, якогось мінімального фотошопу, браузера, там, робота з Google диском і так далі, то якоїсь такої цілі зібрати супер-мега-комп, ну, вона то є, але Але в пріоритеті, тобто, не було, скажімо так. Можна було, звичайно, там поставити якісь там десять, десять двадцять чи десять сорок, вже забув, який той Phenom X шість. От, ну, вони, скажімо так, коштували тоді, як крило Боїнга, от, і досі бариги там ціну їм не складуть. То я спочатку тут був ей ем ді Athlon ікс два сорок вісім, сорок вісім нуль нуль, по-моєму, якось так він, він був, називався. От. Ну, він був на, тобто, сорок, по-моєму, на сорок ньютон-метрів, там був техпроцес в нього, і він, по-моєму, на шістдесят п'ять ват. От з ним, вроді, даний комп навіть з двоканалом працював стабільно, вроді, наскільки я пам'ятаю, це вже було дуже давно. І там стояла пам'ять Team Elite, от, два по два, і от з нею він працював стабільно. Потім я комусь його задарив, так само пам'ять комусь віддав знайомому на той час. І, ну, є в мене така риса віддати, а потім ходити шукати, скажімо так, і нема де взяти. От. А купувати там, платити там як півсистемного блока за проц, який можна, в принципі, як з готовим системником купити, і при тому, при тому, що платити треба за доставки, то все, і то все при тому, що якийсь драний ей ем ді Athlon, два ядра там і один мегабайт кешу. Тому я по мірі того, як займався там, ну, попадало, купував я якесь комп'ютерне залізо, я сюди поставив Athlon п'ять шістсот плюс, теж ікс два. Правда, він вже був на дев'яносто ват. Скажімо, він вже працював тут, ну, працював нормально, все. Правда, з ним та от проблема вроді Вона загострилася. От. І зараз на даний час тут стоїть проц, який вже там теж розказував, показував одні з перших відео на каналі, де я вирівнював ножки процесора Athlon два ікс два двісті сімдесят. От, ну, зараз про нього подивимося на нього, скажімо так, в біосі. Пропоную включити дану материнку. От. Так, стоїть тут сімка. Ну, то не, не, не суть важно, там, в принципі, десятку можна поставити, але для нас то ролі не грає. От. Ну і в продовженні теми про процесори. От. Такий от BIOS нас зустрічає, жорсткий диск, попав, який був виправлено в ньому декілька там були, по-моєму, помилки. Ну, там багато вже годин напрацювання. Попався він з компом, я вже його показував, як я його там провіряю, тестую і так далі. Не суть важно, BIOS тут от так от виглядає. Не дуже велика тут, якби скажімо, можна розбігтися. От він наш Athlon два ікс два двісті сімдесят. Він має, навіть не має кешу третього рівня, він має просто два мегабайти кешу, а Athlon, про який я говорив, Athlon п'ять шістсот плюс, він мав один мегабайт кешу другого рівня. От, ну, тут вже набагато кращий процес, не то, що набагато кращий, небо і земля, скажімо, з тим, що було. Е, тому що є ще Athlon два ікс два двісті сорок, він ще слабший. От, три і чотири гігагерца на ядро, два мегабайти кеш. Ті всі технології, то таке. От, е, можна його тут розігнати, сенсу я тут взагалі його не бачу. Ну, такі от профілі готові вже є, типу мануал, стандарт, оверклок профілі. З авто, то звичайно, мануал то вручну, стандарт, там якісь стандартні налаштування. От на мануал можна вже частоту тут міняти в залежності від потреб. Тобто частота, тут навіть P C I E частота.
Тут я додав, тут не стояло плюс п'ятдесят мілівольт, то я додав сам, от, тому що думав, що там може не поступає стільки, що потрібно. Тим не менш, от такі от параметри біоса, також можна пам'ять міняти. Ну тут вже задані профілі, тут вже ти а, так, таймінги там якісь. Тут материнка, вона не є клокерська, ну тут додати вольта, ну, тобто напругу. Вона не є якась оверклокерська, вона просто має якийсь стандартний профіль для того, щоб тут що там міняти і все. Не дивлячись на те, що процесор тут стоїть, точніше, дивлячись на процесор, він тут, вона підтримує ем два, ем два плюс проци і ем три плюс три, скажімо так, треті проци. Але ем три проци вона підтримує до дев'яноста ват. Тобто сто двадцять п'ять ват проци тут не підуть, тому що є деякі атлони, в той же Атлон шість тисяч плюс, він є в двох версіях, один на дев'яносто ват, він має, скажімо так, менший кеш, от, зато має дев'яносто ват. А той, який має сто двадцять п'ять ват, він має кеш вищий, але